Очі вже розповідали про львівського науковця, який винайшов грілки для рук та ніг. Нагадаємо, цей відеосюжет побачили та прокоментували понад мільйон людей. Чоловік на досягнутому пообіцяв не зупинятися, слова дотримав. Oleksandr Petrianych тепер розігріває харчі, не використовуючи при цьому ані вогню, ані електрики. Свій черговий винахід назвав безполуменевим нагрівачем їжі, який найкраще підійде для військових. Як це працює і чи справді дієве? Дивіться далі.
Лабораторія Олександра Петрянича на кухні. Тут досліджує та експериментує.
Найточніший результат – це от реально практика, практика, практика. Тут на кухні просто по кілька годин в день ти сидиш, мішаєш, мішаєш, пішло.
Протягом місяця експериментів чоловік вигадав ось такий безполуменевий нагрівач. У ноу-хау використовує всього три компоненти – звичайну воду, термопакети, реторти, які витримують температуру до плюс ста шістдесяти градусів за Цельсієм, та суміш у синіх пакетиках. Рецепт останньої не розголошує. Першим на відеокамеру винахідник намагається приготувати яйце.
Відкриваємо синій вкладиш. Він є запаяний з трьох сторін. Кладемо його на дно пакета. Беремо наш кіндер, заливаємо.
Чекаємо. Уже за хвилину в пакеті відбувається хімічна реакція. Вода, контактуючи із сумішшю, закипає. Яйце починає варитися.
Можна приготувати їжу за допомогою ста п'ятдесяти грам води до десяти хвилин при температурі сто градусів.
Допоки яйце вариться, Олександр пропонує приготувати каву.
Ну, ми бачимо, що пішла пінка, значить, зреагувало сухе молоко, то, що там є. Все, що дуже можна пити.
Пробуємо, чи зварилася.
Ну, розчинилося.
Тепле.
Смачне.
Смачне. Виймаємо і пакет з яйцем. Воно майже зварене. Ще б десять хвилин, каже Олександр, і пашот було б готове.
Температура яйця, ну от. Тобто воно свою функцію зробило. Температура яйця зараз п'ятдесят три градуси. Денатурація відбувається. Ну, відповідно, бактерії по, поздихали, якщо там якісь були, і його вже можна їсти, воно вже не сире.
Основна ціль винаходу, переконує Олександр, підігрівати їжу. Щоправда, дещо можна і приготувати, як, до прикладу, каву, чай або напівфабрикати. Безполуменевий нагрівач стане в нагоді в місцях, де немає електрики та газу, наприклад, рибалкам, туристам, а особливо військовим, оскільки пакети нагрівають воду без полум'я та диму, а це не порушує маскування. В іншому ж випадку...
Ну, вони на відстані побачать вогонь. І, тим, і побачать дим над вогнем.
А це зразу точка ураження.
Усі компоненти, переконує Олександр, сертифіковані та безпечні для здоров'я. Один такий комплект із трьома синіми пакетами вартуватиме від ста до ста двадцяти гривень. Це дозволить тричі нагрівати їжу. Сам термопакет можна використовувати більше – до п'яти разів. Зупинятися на досягнутому винахідник не збирається. В майбутньому планує працювати в цьому ж напрямку. Уже роздумує над термоодягом або плащем-невидимкою, який не бачитимуть військові радари, що реагують на тепло.
Типу різного роду тентів, які закривають і військову техніку, і людей від того, щоб радари не бачили ніякого випромінювання, і людина ставала невидимкою. Не показує тепло тіла. Я знаю, як побачити тепло тіла, ну ми маємо тепловізор. Ну тепер йде зворотня ситуація, як зробити, щоб його не побачили.
Наразі ж Oleksandr Petrianych удосконалюватиме винахід розігрівача для їжі, аби почати його продавати. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».